Отже, алгоритм створення відео за допомогою онлайн-ресурсу Clipchamp. Якщо воно у вас є, якщо ви його зберігли, або зі свого конспекту можете почитати, або окремо як окремий файл, як окремий алгоритм роботи, можете його собі зберегти. А ми зараз з вами будемо з ним працювати. Отже, з чого ми починаємо? Відкриваємо, звичайно, сайт. Далі реєструємося. Там при реєстрації можна вказати мову, якою ви хочете, щоб Clipchamp з вами спілкувався. І ось далі створити нове відео. Створіть відео за допомогою штучного інтелекту. Ну, я ще з цим не розбиралась, просто не вистачило часу. Отже, створити нове відео. Відкривається інтерфейс програми. Ну, по-перше, нам треба скинути відеоролик, який ми хочемо перетворювати, ну, на щось таке прийнятне. Ось я один перетягну сюди. Бачите, він підготовка йде до завантаження. І другий зараз додам ось цей. Інтерфейс розібрано у лекції, ви подивитесь там. Ну, що тут є? Це у нас панель інструментів. Потім подивитесь, те, до чого я не буду звертатись, ви потім подивитесь. Це панель, додаткова панель інструментів, це робоча панель або таймлінія. Я перетягую відеоролик спочатку цей, потім цей. Зараз я не буду обмежуватись трьома хвилинами, я просто покажу вам, як створити, ну, я сподіваюся, що буде нормальне відео. Цей інструмент дуже мені подобається, бо він дозволяє робити те, чого не дозволяють деякі інші програми. Я ним не користуюсь для створення свого відео, але якщо у вас нема нічого іншого, це онлайн-редактор. Я вже казала, що я більш люблю онлайн-редактори для викладання вчителям, тому що не потрібно пояснювати, як завантажується, чи можна завантажити. Я маю право тільки е, Рекомендувати вам безкоштовні програми. Clipchamp – це повністю безкоштовний ресурс. Він є навіть у налаштуваннях Microsoft Office. Це вони його створили, майкрософтівці. Ну і нормальний, в принципі, відеоредактор. Отже, тепер давайте поїхали і будемо дивитись. Ну, я вже до того показувала вам приклад на ізомерію, мій конспект з ізомерії, то давайте створимо відеоролик з ізомерії, такий, як в мене розібрано у лекції. Запускаємо.
The previous video got us introduced to a unique concept of homologous series. That is the concept. What if I tell you that there are many carbon compounds which possess the same number of atoms in
Ось звідси, там е, перед цим було е, про гомологів, воно нам не потрібно. Ви бачите, я поставила, ну, обмежувач, я розрізаю, бачите, розділити. Так, і це мені не потрібно, я його видалю звичайним делітом. Це пересуну на початок. Тепер давайте подивимося, що ми маємо далі.
What if I tell you that there are many carbon compounds which possess the same number of atoms in them but have completely different structures? What do I mean? Can there be compounds that have the same number of atoms of each element in them but arranged differently? Yes, this is the concept of isomers.
І ось на цих isomers ми закінчимо, бо далі я буду більш детальну інформацію про це додавати, а це у нас залишиться як вставка. Ну, тобто це можна спокійно собі прибрати звичайним делітом. Додаємо, бачите, я просто пересуваю мишею. Тепер дивимося, ось це нам також заголовна сторінка не потрібна. Тобто спочатку, звичайно, треба це все передивитись. Знову на ножиці. Це я видалю, воно мені не потрібно. І тепер знову ж буду передивлятись далі.
In this video, you will learn about structural isomers of the alkanes, what structural isomers are, and be able to give examples of isomers. Here are the formulae of the first four alkanes, methane, ethane, propane, and butane. And here are the structural formulae of the first three.
Тепер бутан знову ж ось цей клаптик обріжемо.
Пересуваємо, поїхали далі. Тепер щось про бутан.
I expect most of you have drawn a straight chain molecule like this. However, there is another way of arranging the atoms. It has the same molecular formula, but a different structural formula. These two forms of the molecule, C four H ten, are called structural isomers. The longest chain in this molecule is three carbon atoms long, so we say it is a form of propane with a methyl group sticking to the second or middle carbon atom. So its name
Бачите, ось тут на таймлінії, на часовій шкалі, вам показана тривалість, ну, на той момент, який ви передивляєтесь.
becomes two methyl propane. Do not be confused, it is still an isomer of butane because of the four carbon atoms. To make it easier to draw the structural formula, we often omit the hydrogen atoms and just show the bonds connecting the carbon atoms, bending the chain so you can see where the carbon atoms are. Before we try to find more
Тобто, ось це нам не потрібно використання бутану. Тобто лишимо на цьому фрагменті, вирізаємо цей клаптик, подивимось.
Before we try to find more isomers, here is the story of lead.
Я пересуваю. Давайте на пентані поки що розріжемо. Це нам знову ж не потрібний клаптик, виділяємо його. Далі дивимося. Пентан, бутан, пентан. Так, це нам також використання не потрібно. Пересуваємось далі. Звичайно, спочатку треба дуже детально передивитись ролик. Так, ну, лишимо тут, щоб вже був октан. Періодична система нам тут не потрібна. Підводимо сюди. Бачите, тут <clears throat> можна збільшити масштаб. Ось тут. Якщо я збільшу масштаб, мені буде, бачите, одна хвилина п'ятдесят, дві хвилини, тобто тривалість на таймлінії десять секунд. Далі дивимося. Періодична система не потрібна, прибираємо. Це в нас варіанти октану. Це мені також не потрібно.
Ага, ні, давайте цей октан взагалі тут приберемо. Ми закінчили на пентані, якщо я не помиляюсь. Так, на пентані ми закінчили. <clears throat> Тепер давайте там мова йшла про гексан, давайте до нього дійдемо. Пінгвіни не потрібні. Так, тобто, чи можемо ми, тут написано, чи можемо ми знайти чотири ізомери гектану і дати їм назви. Ось тут обріжемо, і все це нам не потрібно, скажімо так. І дивимося вже далі. І висновок. Ну, ось давайте ми на цьому висновку і закінчимо. Тепер перейдемо до початку ролика нашого. Дивіться, що я можу зробити далі. Ну, пересунься. Пересунемо на початок. І ось тут, ну, на початок, на самий-самий початок. І ось тут ми можемо дати назву ролика. Дивіться, текст. Ліва панель інструментів, текст. Візьмемо звичайний текст, титул, ну, тобто заголовок, титул. Я обираю згасання, він мені більш подобається. Додати до часової шкали, ось сюди на початок, на самий-самий початок. І написати на ньому текст. Коли я клацаю на ось це згасання, то я ось тут видаляю те, що було за замовченням, і пишу ізомерія. Далі обираю шрифт. Тут є варіанти шрифтів. Це який шрифт Хібо. Так, А нуль ні. Тут треба обрати шрифт, в якому є кирилиця. Чайкл, ні. Ну, давайте просто Спробуємо пошукати. Ну, ось Comic Sans є точно. І ось ізомерія. Я ось цей текст перенесу на центр. Але мені треба його на самий-самий початок вставити. Зараз я збільшу масштаб, щоб мені легше було це зробити. Пересуваю на самий-самий початок ролика. Ось тут, мабуть. І давайте подивимося і приберемо, щоб він нам не заважав до основного тексту. І ось давайте подивимося, що у нас вийшло.
In this video, you will learn about structural isomers of the alkanes, what structural.
Так, ну, дивіться, що я ще зроблю? Я зроблю перехід між відеофрагментами. Я не могла зробити переходи в попередніх, в попередніх варіантах, що я вам показала. І ось тут варіанти переходів. Тепер дивіться, тепер дивіться дуже уважно. Деякі переходи позначені такою, ну, символом діаманту. Це у платній версії. Ті, що не позначені значком діаманта, в них це безкоштовні версії. Ну, безкоштовних, на жаль, не так багато, як можна було б знайти. Так, промені, серце, круговий не полюбляю, третини, плитка, чорнила, ну, нехай буде тут такий. І я його сюди пересуваю. Ось я його додала. І ось тут одразу він з'явився. Щоб він був помітним, одразу ставимо п'ять секунд. Дивимося, що в нас вийшло.
Yes, this is the concept of isomers.
In this video, you will learn about structural isomers of the alkanes, what structural isomers are, and
Isomers is a term that
Бачимо, перехід помітний. Щоб прибрати оригінальний текст, ви бачите ось тут, ось він, значок мікрофона, гучномовця. На нього просто нужно, треба клацнути, і він буде закритий. Тобто у цьому фрагменті вже звуку немає. Далі. А тут я не вимкнула,
you You will learn about structure.
Тут звук є. І я тут знову ж вимикаю звук. І скільки в мене було фрагментів, я маю передивитись і вимкнути звук всюди. Якщо у вас ролик оригінальний, прийнятною мовою, можете так і залишити. Але англійський, поки що він у нас не є основною мовою, то будемо користуватись нашою українською. Тепер дивіться, я можу вставити фонову музику. Медіа, запис і створення, бібліотека вмісту. Відкриваємо. Аудіо. Відкриваємо, музика. І обираємо той кліп, який нам подобається. Знову ж з діамантом, це платний. Ви бачили, там є інші звукові ефекти. І колекції Clipchamp Select. Обране, ексклюзив, шістдесят секунд, Happy, Word, Set. Ну, тобто варіанти хіп-хоп, поп, хіл, рок, джаз. Ну, давайте, я знаю, рок, джаз. Ну, давайте подивимося рок. Що у нас тут є безкоштовне у цьому. Бачите, ось тут вискакує хрестик, і на нього треба натиснути. Додати до часової шкали. Звичайно, ми його пересунемо на початок шкали. Тепер дивіться, ось тут є плавне згасання, нам воно не потрібно, нам треба продовжити музику. Давайте так, копій, ну давайте дублікат зробимо. І він додасться на таймлайн. Я вам просто покажу так, щоб зовсім вже було гарно. Ви бачите, ось тут було згасання музики, але у нас не кінець кліпу, а його продовження. Знову ж тут ми прибираємо, ось на шкалі видно, що тут гучно досить. І під кінець ми лишимо на тому місці, який, який у нас іде зі згасанням, щоб у нас це згасання попало якраз на кінець нашого ролику. Ну, ось приблизно нехай буде так. Це ми можемо дещо прибрати. І дивіться, що у нас тепер вийшло. Пересуваємо на початок таймлінії і дивимося.
Ну, як на мій погляд, дуже гучно. Давайте налаштуємо гучність. Ну, я потім хочу додати ще переклад цього ролику, тобто свій коментар. То гучність треба прибрати до, ну, мені здається, що п'ять відсотків. Досить достатньо. Ну, давайте послухаємо. Нормально. І тепер дивіться, що я ще зроблю. Я хочу вставити своїм голосом коментар до цього відеоролику. Тут програма, в принципі, нам це дозволяє, але дивіться, це, на мій погляд, не дуже зручно. Запис і створення аудіо. Аудіо. І ви бачите, що тут мікрофон. Якщо я на нього натисну, він буде записувати звук. Але підстроковий коментар мені зробити тут дуже складно, бо тоді я маю десь на телефоні або на іншому гаджеті <clears throat> дивитись свій відеоролик. Тому я раджу вам зробити інакше. Цього вам продемонструвати я не зможу, але я зараз, у лекції я все це зробила, дуже детально подивитись, як це я роблю. Тепер я просто вімкну свій смартфон. На смартфоні, звичайно, є диктофон, у, у різних операційних системах вони різні, у Play Market можна завантажити, тобто я гадаю, що мікрофон у вас є, аудіо ви записувати можете. І ось я натискаю на цей мікрофон і буду коментувати, одночасно буду коментувати відео. Натискаю на мікрофон, натискаю на запис і вмикаю. Поговоримо з вами про ізомери. Ось це ви бачите малюнки ізомерів. Що ж це таке? Це різна структура одної і тої самої речовини. Поговоримо про декілька видів молекул.
Перші чотири представники – метан, етан, пропан, бутан. Ось їх структурні розгорнуті формули. Наступний бутан. Ось його розгорнута структурна формула. А ось це вже його ізомер, тобто з гілкою. Це є представником структурної ізомерії. Ось виділено карбоновий ланцюг, основний, головний, а це у нас замісник, метильний радикал. І назва цього ізомеру буде два метилпропану. Поговоримо про бутан. Він має два ізомери нормальної будови. Ось його структурна формула, карбоновий ланцюг. І ось так він виглядає більш-менш реально. Пентан. Етил плюс метил додаємо. Тобто у нас буде три три метил, ну у нас буде диметил. І шукаємо ізомери гексану. І ось два метилпентан, це один ізомер гексана. А ось це решта його ізомерів. три метилпентан, два три диметилбутан і два два диметилбутан. Ось уявлення про структурні ізомери на перший погляд. І висновки. Це я зупинила на смартфоні запис, тепер я його зберігаю, там, де у вас зберігається, і потім цей запис, попередній, будь ласка, і ось цей запис, цим записом я зараз клацаю на телефоні «Поділитися» і закину його на свій Google Диск. Потім відкрию на Google Диску «Поділитися». Ну, це все на смартфоні я детально писала. Відкривається мій Google Диск, моя запись, аудіо, ну, нехай тут буде зберег. Ну, як мені здається, він тут є. Зараз давайте його пошукаємо на моєму Google диску. І ось на цьому Google диску має бути папка аудіо.
Ось так, аудіо. І ось це мій запис три. Ось він, я його знайшла. Добре. Тепер мені треба, мабуть, його завантажити як ем пе три файл. Ось давайте, в мене є папка ізомерія десь, ну, не треба, нехай буде тут. Зберегти. І додати аудіо, ось, ваші медіа, імпорт мультимедіа. Звідки? Я можу з комп'ютера, можу з Google диску напряму. Ну, я його вже зберігла, давайте будемо оглядати файли, так буде простіше. Ось мій запис відкрити. І я його перетягую сюди, цей запис. Ну, ось якраз більш-менш синхронний. Ось давайте подивимося, що ми маємо. Поговоримо з вами про ізомери. Ось це ви бачите малюнки ізомерів. Що ж це таке? Ну, далі нема сенсу, ви чули, що я казала. Єдине, що я раджу поставити десь приблизно сто п'ятдесят відсотків, так він буде голосніше. Ну, практично ми вже змонтували відеоролик. Що нам лишилось? Нам лишилось назвати наш відеоролик. Ну, знову ж, ізомерія. Ну, нехай буде ізомерія два, бо в мене вона вже була. І тепер експорт. Експортуємо це відео. Ви бачите? Ми побачили у пробіли, і він автоматично нам зараз виправити. Ну, нехай він сам видалить. Ну, будемо сподіватися, що видалив. Експорт. І ось я тут налаштовую якість. десять вісімдесят – це якість аш ді, і вона нас цілком влаштує. Ну, чотири ка, але він за гроші. Висока якість ставимо. І ось у нас іде збереження. Ну, він монтується, і ви бачите, що тут, ну, відсотки, коли блимають дуже швидко, але має пройти певний час. Ми не будемо весь час чекати. Я зараз сама дочекаюсь до того, як він завантажиться, і тоді будемо говорити далі. Ось, вже п'ятдесят п'ять відсотків. Ви бачите, тут написано, залишилась хвилина тридцять секунд. Ще чекаємо. вісімдесят відсотків, сорок секунд лишилось. Ну, практично вже завантажився. п'ять секунд. І ви бачите, що програма запропонувала мені зберегти цей файл. Ну, давайте збережемо. І ось дивіться, тут ще написано, ну, характеристика, тривалість нуль два п'ятдесят три, ось такий в ньому розмір. Я можу зберегти на хмарі, можу на Google диску, можу одразу перенести його в YouTube тощо. Ну, тобто ролик вважаємо, що в нас зроблено. І дивіться, якщо я перейду на головну сторінку, то в мене всі проекти, які я робила, вже є. Ізомери, ізомерія два. І те, що ви будете робити, воно у вас буде зберігатись на вашому аккаунті на головній сторінці.